Вітаю вас зі святою неділею, возлюблені у Христі брати і сестри. У цей розкішний жовтневий день двадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року читаємо Євангеліє від Луки, глава сьома, вірші з одинадцятого по шістнадцятий. И бысть посем, идяше во град, нарицаемый Наин, и с ним идяху ученицы его мнози и народ мног. Якоже приближишася ко вратом града, и се изношаху умерша, сына единородна матери своей, и та бе вдова. И народ от града мног с нею. И, видев ю Господь, милосердова о ней, и рече ей: не плачи. И приступль коснуся во одр, носящие же сташа, и рече: юноше, тебе глаголю, востани. И седе мертвый, и начат глаголати, и даде его матери его. Прият же страх всех, и славляху Бога глаголюще, яко пророк велий воста в нас, и яко посети Бог людей своїх. І сталось, наступного дня він відправився у місто, що зветься Наїн, а з ним ішли учні його та багато народу. І ось, як до брами міської наблизився він, виносили вмерлого, одинака в своєї матері, що вдовою була. І з нею був натовп великий із міста. Як Господь же побачив її, то змилосердився над нею і до неї промовив: не плач. І він підійшов і доторкнувся до мар, носії ж зупинились. Тоді він сказав: юначе, кажу тобі, встань. І мертвий устав, і почав говорити, і його він віддав його матері. А всіх острах пройняв, і Бога хвалили вони й говорили: великий пророк з'явився між нами, і зглянувся Бог над народом своїм. Благословенного усім дня! Нехай серця ваші випромінюють любов і дарують надію оточуючим.